Бажання донести до світу історію геноциду українців, як вилилося у скандал. В Києві триває зведення другої черги меморіалу пам'яті жертв Голодомору. Музей будують з постійними паузами ще від дві тисячі сьомого року. Нещодавно Верховна Рада проголосувала про виділення п'ятсот сімдесят чотири мільйонів гривень. Цього має вистачити на повне завершення робіт. Але частина суспільства обурилася, мовляв, чому ці кошти не спрямували на армію, адже музей можна добудувати і після перемоги. У парламенті ж запевняють, це неможливо з об'єктивних причин, яких з'ясовував наш Єгор Ромахло.
Будівництво другої черги меморіалу жертв Голодомору почалося ще дві тисячі сімнадцятого року, та через пандемію, а потім повномасштабну війну втратило свої темпи. Зараз зведення відновлене. Основні зовнішні роботи на території аж у п'ятнадцять тисяч квадратних метрів мають завершити до кінця цього року.
Це одне з приміщень, яке готується під експозиційну залу лівого крила будівлі музею. Тут буде розміщуватися частина експозиції і буде відкрито для відвідувачів.
Підрядники кажуть, надані п'ятсот сімдесят мільйонів гривень на добудову комплексу ще не надійшли, адже наказ поки не підписав президент. Та будівельники занепокоєні тою суперечністю, яка виникла в суспільстві через подібне фінансування в умовах війни. Якщо заморозити проект зараз, споруда почне руйнуватися.
Це буде просто замикання бетонних конструкцій, вони будуть руйнуватися, ну, з часом, тобто як на всіх недобудовах Києва. Тобто там, ну, при морозі їх буде розривати, буде йти корозія арматури.
Готова частина музею займає трохи більше чотирьохсот квадратних метрів. Це відомий монумент «Свічка», скульптури, меморіальні таблички та зала пам'яті. Керівництво комплексу запевняє, цього вкрай мало. Банально ніде розмістити усю колекцію, присвячену жертвам геноциду.
Є передбачено на сьогодні наявність простору для основної експозиції, в якій кожен відвідувач почув би, почув і побачив би відповіді на запитання про передумови, про причини вчинення злочину Голодомору, геноциду.
В Українському ж інституті національної пам'яті певні, добудова меморіального комплексу потрібна саме зараз. Адже це допоможе ще ширше розкрити очі світу на тему геноциду українців, який вже у двадцять першому столітті продовжують Путін та усі росіяни.
Вторгнення показало, що російський рашистський режим є таким режимом, що готовий вбивати мільйони для досягнення своїх цілей. І, очевидно, саме недостатня увага до тих подій того режиму, який в тридцять третьому році вчинив геноцид, до певної мірі зумовили те, що цей, що злочин геноциду знову хтось наважився повторити на цій землі.
Іван Васюник був віце-прем'єр-міністром України у дві тисячі сьомому — дві тисячі десятих роках. Саме тоді стартувало будівництво першої черги меморіалу жертв Голодомору. Політик пригадує, цю ініціативу тоді теж намагалися зарубати. І зараз справу точно треба довести до кінця.
Всі дев'яносто років та й сотні років Росія не відмовилася від своєї геноцидної політики, що ще є одним підтвердженням того, що тема <clears throat> сучасної війни і підтримки Збройних сил ніяк не можна розділити з геноцидом тридцять другого тридцять третього років.
У Верховній Раді пояснюють, виділені п'ятсот сімдесят мільйонів на добудову другої черги музею навіть за великого бажання неможливо спрямувати на військові потреби.
Ці кошти, вони донорські, це або прямі бюджетні надходження від інших країн, або якісь кредитні кошти, але їх не можна витрачати на сектор безпеки і оборони. І очевидно, що ну, дуже вірогідно, якщо їх не витратити зараз на, на музей, то вони просто згорять, залишаться як невикористана строчка в бюджеті.
Загальний бюджет меморіального комплексу близько одного мільярда семисот мільйонів гривень. Останніх виділених грошей має вистачити на повне завершення проекту. Ні будівельники, ні керівництво музею точних дат не називають, але сподіваються, що двері основної будівлі відчиняться вже всередині наступного року. Єгор Ромахло, Мирослава Соколовська, Володимир Коваленко та Володимир Ролюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.